Вітаю! Сьогодні розглянемо роботу твердопаливного котла серії Крафт серії S. Це 20 кВт котел. І також розглянемо роботу ємності буферної, це ємність на 800 літрів. Сьогодні в нас вже грудень місяць, такий сталий мінус на вулиці, особливо вночі. Тому я покажу, як він завантажується, як він працює, як він нагрівається. Будемо слідкувати за температурою. Все побачите згодом. Поїхали. Починаємо з чистки. Значить, є тут такий інструментарій. Ось. Так, що ще по дверцятам? В цій моделі дуже зручно виконані дверцята для чистки. Зверніть увагу, ось тут знизу, коли відкриваємо дверцята, є ще додаткові такі дверцята внутрішні. Тут мені зручно добиратись до нижніх колосників. І починаємо завантажувати, власне, дрова. Котел верхнього горіння, то суміш для підпалювання я накладаю наверх. Так, значить, для розпалювання я використовую ось таку подрібнені гілочки. Це весною я собі обрізав сад. І ось тут вже мені знадобиться ось цей інструмент. Так, до речі, тут ще в нижній частині є отвір для піддуву. Він регулюється, можна цим гвинтом трошки підрегулювати, щоб більше повітря надходило, менше. Але це у випадку, коли ми не використовуємо автоматику. Все, пішло горіння. Зараз котел повністю холодний. Температура носія всього 15 градусів. От зараз будемо дивитися, як він нагрівається, скільки на це часу буде витрачено. І подивимось вже, як швидко ємність буде набирати тепла. Так, можна закривати. Отут я вмикаю окремою кнопкою автоматичний вентилятор. Він працює при певній температурі. Коли набирається температура, він свої оберти знижує або повністю вимикається. Так, засікаємо час. Ось пройшло приблизно 15 хвилин. Вже температура теплоносія значно збільшилась.
На додатковому пристрої я дивлюсь, теж поступово збільшується температура теплоносія у буферній ємності. Я трохи розповім про систему, як вона в мене реалізована. Контур від котла до буферної ємності в мене виконаний в металі. Ось подача. Ось подача. Далі там обратка. Подача теплоносія на батареї в мене йде із поліпропілену. Що ще? Тут є контур для підігріву води в бойлері окремо. У мене стоїть на 100 літрів ось такий бойлер. Зараз я його вимкнув, тому що є звичайне світло, тому мені ліпше, зручніше підігрівати воду за допомогою звичайної електроенергії. Так, тут ще є насос. Ага. Стосовно безперебойного живлення, у мене це реалізовано за допомогою трьох таких акумуляторів і звичайного інвертору для комп'ютера. Цього інвертору вистачає на те, щоб живити три насоси. На жаль, на вентилятор не вистачає. Буду трохи згодом придбаю собі більш потужний інвертор і зможу вже заживити і вентилятор. Так, вже 66 градусів. Тут температура на датчику на ємності теж поступово збільшується, більш повільно. Але почекаємо, я потім скажу, скільки на це було витрачено часу. І так, пройшла година після того, як ми запустили котел, підпалили. Зараз температура носія 69, майже 70 градусів. Вентилятор поступово змінює швидкість і на 75 градусах він повністю вимикається. Так в мене налагоджена ця система. Носій у ємності зараз має ось таку температуру. Тобто за годину ми повністю нагріваємо батареї. Стосовно ємності, чудес якихось особливих від неї очікувати не потрібно. Що я можу сказати? Мені вистачає температури у ємності на півдоби, тобто увечері я підпалив котел, нагрів ємність і до ранку в мене батареї ще теплі. Якби не було ємності, то, звісно, температура носія падала б набагато швидше. Ось вже нагрітий будинок.
Якщо ви вагаєтесь, чи брати твердопаливний котел чи ні, на мій особистий погляд можу вам сказати, єдиний недолік в цій системі – це потреба чистки. Так, всі твердопалівні котли потребують чистки, тому будьте до цього готові. А ще один недолік я знайшов – це треба купувати дрова. Дякую фірмі Крафт за якісний продукт. Рекомендую. На все добре.